Добрий день, пане староста. Опа. На сьогодні повеселите своїми звітами? Повеселите громаду своїми звітами?
Повеселимо, повеселимо.
Ну, чекаємо. Ну, нам, нас цікавить не тільки нас, а й громаду про Гранки-Кутський цвинтар.
Який цвинтар?
Ну, що там незаконно, да, там незаконно обробляють землю.
Угу. Я такої інформації не маю.
Тобто за місяць часу вас не зацікавило, так?
У мене є дуже багато різних справ. Земельна інспекція є для того, щоб зацікавитися такими різними речами.
Але можна дати доручення.
Пане Мацкула, ви все висвітлювали, у вас все є, ну, в-, ніхто вам не заважає. Якщо Гранкикутівська громада домовилася з підприє-, з підприємцем для того, щоб він допоміг їй покосити цвинтар і обробити, для того, щоб там не заростали зарослі, ну, тобто то їхні справи. Цвинтар належить Гранкикутівській громаді і обслуговується церквою. На, цвинтар нам наразі не належить.
Ну, а староста зовсім іншу інформацію подав.
Прошу, яку староста подав? От там сидить староста, його і запитайте.
Пане староста села Берездівці, міський голова направив до вас отримати інформацію, що відбулося за місяць часу з цвинтарем Гран, села Гранки-Кути.
Поховали пару покійників є.
Там, там все тихо, так?
Ну, а що там має бути? Музика грати на кладовищі чи що?
А трактори їздять.
Де? Я не бачив, щоб, щоб возили тракторами покійників.
На цвинтарі тихім небіжчики сплять, і музика тихо там грає. Небіжчик Петро і небіжчик Василь тихесенько пісню співають.
Звіт старости Берездівецького старостинського округу Новороздільської міської ради. Проект номер чотирнадцять сімдесят три. Прошу староста Сапига Дмитро Пилипович.
Я думаю, всі вас, вам всі ви ознайомлені з звітом, вам він був наданий. Коротко про, про село. Так, Берездівці, площа чотириста тридцять дев'ять гектарів, населення тисяча п'ятсот вісімдесят два чоловіка і п'ятсот п'ятдесят два домогосподарства.
І Гранки-Кути, площа ші- двісті шістдесят дев'ять гектарів, населення сімсот сорок п'ять чоловік, двісті шістдесят два господарства. Загальна протяжність доріг в селах дороги комунальної власності то є двадцять чотири кілометри, вісімнадцять кілометрів вуличне освітлення, то загально Берездівці і Гранки. Ну і на, в процесі роботи на протязі, на протязі року, у нас рік, знаєте всі, що двадцять другий був рік початку повномасштабного вторгнення Росії, російських військ на нашу територію, дуже велика робота проводилася по наданні допомоги Збройним силам, формування загонів самооборони, у нас навчання, організація волонтерської допомоги. Ну і крім того, крім того, весь час велася господарська діяльність в Старостинському округу. У нас були так, складання за цей час склали актів на проживання особи за місцем реєстрації шістдесят п'ять, вчинення нотаріальних дій двадцять шість, посвідчення заповітів десять, видача довідок про місце проживання і інше п'ятсот дві довідки, видача характеристик шістнадцять, службові записки, оформлення документів на приватизацію земельних ділянок О Ж Б, іменно там, де є побудовані вже дома, де проживають люди, сто сімдесят п'ять. Опрацьовано вхідної документації п'ятдесят шість, вихідні документи дев'яносто два. Надавалося згідно, згідно обов'язків, згідно військового стану, старости надавали і надають допомогу по врученню повісток і оповіщень військовозобов'язаним. Це більше ніж сто сімдесят повісток. Вручено квитанцій на нерухоме майно і на податок на землю чотириста. Вручено, вручення повідомлень юнакам дві тисячі шостого року по представленню документів військкомат на приписне шістнадцять. Складання і відсилання різних інформацій двадцять один. Відсилання заяв, внесення посвідчень, посвідчених заповітів до єдиного реєстру десять. Рознесення відомостей про реєстрацію і зняття реєстрації з прожителів села по господарській книгі, то на шістдесят чотири особи. То загальне, це в нас загальні такі, грубо говорю, канцелярські питання, які, які використовувалися. Помісячний звіт – це благоустрій, Ремонт доріг, комунальних доріг, ремонт вуличного освітлення, надання допомоги військовослужбовцям, які проходять військову службу, вільно переміщеним особам, розселення тимчасово переміщеним, розселення тимчасово переміщених, забезпечення, ну, комунікування в забезпеченні волонтерської допомоги тих людей. От коротко, коротко все про роботу старости.
Ми бачимо кожного старосту в таких гумовцях вище колін. В них така блатна робота, знаєте, в тому плані є.
Мешканців Нового Роздолу попросимо, хай собі куплять труби і закопають, щоб вони мали гарну дорогу.
Ну, на, на подвір'ї в людей, вибачте, ми не робимо.
Заїзд
Це не подвір'я, це дорога по селі.
на ту вулицю будемо завозити зріз асфальту.
А звідки зріз буде?
Навіть, навіть зріз буде із Нового Роздолу, і будемо ремонтувати дорогу, буде, буде ремонт дороги Берездівці Горішні, звітом будемо брати.
Звіт старости Берездівецького старостинського округу Сапиги Дмитра Пилиповича взяти до відома, прошу. Я маю подякувати старостам за роботу, бо насправді вона важлива, та? Ми всі не ідеальні, десь в когось є якісь, хтось більше може, хтось менше е, має якихось досягнень, хтось в когось, хтось дуже прагне, але не виходить за об'єктивних обставин. І дякую всім, хто, хто це підтримує.
Опа.